Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Сінтай двісті сорок чотири Т Н Т. Двигун К М триста вісімдесят п'ять потужністю двадцять чотири кінські сили, повний привід, гідропідсилювач керма, коробка передач чотири плюс один, повишені, понижені, зчеплення однодискове, задня гума дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись у нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профіля. Гідроциліндр двосторонньої дії, редукторні мости, агротехнічний просвіт тридцять один сантиметр, колія по центру метр нуль сім. Вага трактора тисяча двісті п'ятдесят кілограмів. Передні грози по чотири з половиною кілограми в кількості шість штук. Передні колеса розміром шість на шістнадцять з крилами з бризковиками, задні колеса розміром дев'ять і п'ять на двадцять чотири з противагами по двадцять шість з половиною кілограмів на кожному колесі. Демонструю виворіт коліс. Під капотом встановлено трьохциліндровий двигун К М триста вісімдесят п'ять потужністю двадцять чотири кінські сили, робочим об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметра, виробництва Лейдонг, Китай. Кріплення під номерний знак, акумулятор на сімдесят п'ять ампер годин, генератор потужністю триста п'ятдесят ват, два ен ша насоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи, стартер, бак гідрооб'ємного рульового управління, сапун, паливний бак на двадцять літрів, свіча розжарювання, паливний фільтр, вимикач маси, насос для підкачки паливної апаратури, масляний фільтр, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Фішка встановлена тільки з лівої сторони, зчеплення на тракторі однодискове, педаль зчеплення, глушилка, Т-образний важіль включення-виключення переднього мосту, важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності на п'ятсот сорок і сімсот двадцять обертів на хвилину. Класична приборна панель з п'ятьма датчиками, лічильник мотогодин, датчик температури, датчик тиску мастила, зарядка, паливний бак у відсотках. Сидіння з підлокітниками, з ремінцем безпеки, регулюється вперед-назад та по жорсткості. Ручка газу з фіксатором, управління гідравлічною навісною системою, коробка передач чотири плюс один, повишені, понижені, педаль газу, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, замок запалення, блокування заднього диференціалу, важіль включення валу відбору потужності. Ліхтар заднього ходу, розетка під причіп, пара гідровиходів, окрема гідрованна, Кріплення під номерний знак, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак, триточкова навісна система витримує максимальне навантаження п'ятсот кілограмів. Задній міст, агротехнічний просвіт, колія по центру один метр.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор один рік, надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора п'ять тисяч п'ятсот доларів. Для замовлення звертайтеся за номером телефону на екрані. Сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, лишайте коментарі, робіть репост. Дякую за увагу.
Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу ТЕМ біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.